Вітаю, земляне! Паша на связі, Kyiv, Україна. За вікном у нас кінець жовтня, двадцять п'ятий рік. Друзі, якщо ви хоч іноді гортаєте стрічку натівського тіктоку, то скоріш за все ви натрапляли на величезну кількість відео Баша Кухня. Це якраз той випадок, коли TikTok продає. Багатомільйонні перегляди ведуть тисячі людей у Жовкву, де продають ребра та рульки на грилі. І сьогодні, друзі, ми з вами приготуємо по рецепту Баші кухні якраз ребра. Для цього нам знадобиться, перш за все, звичайно, ребро. Я гадаю, що з ребром у вас питань виникнути не повинно. Ребро як ребро, а ось питання по маринаду зі спеціями в їх пропорції, а також з соусом, котрий, ну, мабуть, додає плюс сто до смакоти цього гриль ребра, ми спробуємо зараз розібратися. Якщо ви готові разом зі мною приготувати, насолодитися цим рецептом, вподобайку влупили, палець вверх пожали. Не забувайте перевіряти завжди підписочку, бо буває YouTube відписує вас. Пристегнули ремни, погнали. Друзі, ну ребро як ребро, да, значить, ребришка у нас є. Тут приблизно до кілограм. Не знаю, я купив два ребра, потім подумав, думаю, зроблю одну, сподобається, зроблю другу. А ось зі спеціями тут, друзі, питання. Значить, відкриваю таємницю битія. Що у нас буде, чому у нас буде ребришка маринуватися? Казалось, п'ятнадцять грамулек крупної солі, в чайній ложці п'ять грам солі, поміщається без верху. Далі, всі, все інше у нас повинно бути на один кілограм. Я це розповідаю про один кілограм. Ця вся суміш з перців, з трав там у нас повинно бути п'ять грам. З них два грами перець подрібнений, раз, зафіксували. Плюс один грам перець чилі. І у нас ще лишається два грами на все про все. Тут у нас мускат. Далі йде базилік, далі йде чесник і далі йде імбир. По бажанню можна додати ще крупний подрібнений перець, можна навіть просто потовкти перець горішком. Горішком, горошком. Вивертаємо всю цю красу в посуд. Отак от. Якщо у вас буде два ребра, ну дивлячись, наскільки вони величезні чи навпаки маленькі, регулюйте самі.
Тепер ми цю всю прекрасну суміш отак от, отак от перемішуємо. Бачите, я думаю, для одного ребра це більш ніж треба. І отак от, не соромлячись, зовсім не соромлячись, ми починаємо намащувати, ніби, знаєте, наше ребро збирається кудись на пляж. На пляж при температурі плюс тридцять градусів, і треба отак обільно сонцезахисним кремчиком змащувати. Я, чесно кажучи, друзі, був здивований, що ми до маринаду не додаємо зовсім нічого з якоїсь рідини. Да? Я думав, соус, там соєвий соус треба. Ось дивіться, що у нас вийшло. Ось така от краса. Прямо крупна сіль, нібито десь з печер ми дістали. Ох, клас. Потім маленькі звірятка загортають його у фольгу. Ми будемо з вами маринувати та потім запікати ось у такій от таці, в такій тарілці, чи як її звуть, хоча фольга є, але мені зручніше тут, бо в фользі може там бути момент. А так ти все бачиш, все чітко контролюєш. Друзі, чекаємо годину.
A few moments later.
Година часу у нас пройшла, друзі. Ми запускаємо батіскаф і відправляємо туди наші ребра. Якщо у вас у фользі, значить так і буде. Можна сто дев'яносто градусів на годину, можна сто шістдесят градусів, сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів на півтори години. Останній час шеф-кухарі віддають перевагу меншому градусу, але більшому, ну, більшому по часу терміну. Тобто так ми і зробимо, друзі, сто шістдесят градусів на півтори години. Потім ми перевіримо все це діло і доставимо ще гриль, якщо у вас є в вашій духовій шафі ця опція, щоб вони підрумянилися. А тепер, друзі, поки запікається ребро, ми готуємо, ну, мені здається, головне – це соус, бо соус додає всю смакоту будь-якій страві. Значить, по вашій кухні який рецепт, друзі, соуса? Записуйте та конспектуйте. Соус на один літр, якщо розраховувати на один літр. Ми беремо мед шістдесят відсотків і беремо соус сорок відсотків. Соус соєвий, як ви розумієте, да? Далі, далі, друзі, у нас іде свіжаковий перець чилі. Це у нас двісті грамулек должно бути на літруху. І сухой перець чилі це сто грам. двісті і сухий мелений сто грамулік. Імбіря у нас двадцять грамулік, в кого нема цілого, можна взяти мелений. І чесник мелений сто грам, в кого немає меленого, можна взяти свіжатину. Також наприкінці можна додати зелень, кінзу або базилік. Соєвий соус ми підігріваємо.
Отакої. Приблизно буду доробити десь на половник. Якщо у нас на літруху йде двісті грам, то я думаю, що тут у нас ну, піде ну, ну, навіть отак от третина, третина штучки. Нарізаємо, друзі, прямо такими напівкільцями. Не треба нічого там подрібнювати багато, бо сам перець ми їсти не будемо, це так, для соуса. Сюди ж піде у нас чилі, перчик, нагадаю, сто грам на літруху, значить в мене на кінчику буде чайної ложки. І імбірятини у нас, друзі, двадцять грам на літруху. Я думаю, що ну, приблизно для смаку, для запаху я візьму не дуже багато. Ось таке у нас кільце. Чесника, ну, зубчик в мене потужний, візьмемо від нього половинку, бо в мене соуса буде небагато. Як бачите, ані цибулі, ані нічого в мене по рецепту нема. Додаємо, друзі, трохи е, чилі перчика, трохи буквально, отак от, навіть менше, у нас же ж не літруха, отак от посипали. Додаємо туди ж імбір, імбір погнал у нас в відкритий космос. Свіжий перець чилі, да, погнал теж. Чесник вашій увазі, друзі, чесничок, думаю, що краще подавити. Ось такое у нас, опача! Все, подавили, чесник готовий до снадоб'я. Прям, знаєте, зелье, якесь зелье готуємо. Друзі, базилік в нас вже закипило, закипило, закипіло. Базилік додаємо, ой, переборщив. Ну, хай буде, хай буде. Прованські трави тут е, небагато, але воно дасть смаку. Ось така краса в нас, бачите, виходить. Не забуваємо, що сам маринад для ребер ми теж там додавали і часник, і все, що хочете. Ось така, слухайте, прям як глінтвейн. Коли все це діло закипило, то вам треба додати мед пропорційно, ну приблизно да, п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок. Тобто, якщо у нас там приблизно да, соєвого соусу, ну хай буде там, наприклад, сто мілілітрів, то медку, відповідно, теж повинно бути сто мілілітрів. Ось такий медок у нас соняшниковий, ось такий медок. сто мілілітрів, щоб вам легше було рахувати, ось ця ложка без верху десь двадцять грам, тобто приблизно десь чотири ложки. Так, одна ложенция пошла. Раз, вторая ложенция, третя і четверта. Друзі, коли мед розтопився, не треба варити як борщ на вогні ще годину. Розтопився, все, буквально там півхвилинки і все, і виключаємо. Ось така, бачите, неймовірне ось таке зелье у нас для ребер. Пройшла у нас година двадцять, давайте подивимося. Краса, я бачу, неймовірна, друзі. Давайте глянемо, да ви що?
Оце я розумію. Так, соуса у нас хоч отбавляй, нормальний такий запасик ми зробили. І, знаєте, він такий тягучий ось, не зовсім жиденький, а така супер-супер жиденька, типу для млинців ем, тісто. Так, отак от ми це діло отак от трохи зволожимо. О, нормально. Я вже готовий, друзі, це все діло употреблять, тому що, ну, вже готово, вже готово, але зараз без кришки поставимо на гриль. Гриль плюс е, верх і будемо доготовувати. Ще хвилин, я думаю, п'ятнадцять. Я готовий відзвітувати. Я дістав з духової шафи цю красу, ви тільки но подивіться на цей колір. Що у нас тут на барському столі? Оцей, собственно, соус, котрий ми з... Просто слини течуть, вже я не можу. Зараз ми будемо туди вимакувати просто це ребро. Також, який у нас дінер без додаткового апарату у вигляді солоного огірка, друзі, у вигляді цибульки, у вигляді маринованого перчика і чорного хлібчика. Це просто бонус, опція для нашого сьогоднішнього дегустаційного такого марафону. Друзі, узвара не було, тому сьогодні у нас для запівону томатний сік. Обов'язково, обов'язково треба його підсолити трошечки. Трошечки підсолити і як культурні треба перемішати. Обов'язково, друзі. Ну, а тепер переступаємо до ой, розрізання. Блищить, подивіться, і це я ще соуса навіть туди не дуже додавав. Головне пальці, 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 пальці. Подивіться, просто розпадається. Просто отак от перевіряємо на м'якість. Кісточку раз. Дивіться, ви, ви уявляєте собі, наскільки м'яке у нас вийшло м'яско, якщо у нас просто отак от видирається кісточка. Раз, два, три. Тому сьогодні без сокири. Два, отак от три. Дивіться, яке м'яско у нас м'яке. Ребра за рецептом Баші кухні. Закатаємо рукави, бо зараз бризки будуть. Ви навіть не уявляєте, який тут зараз стоїть аромат. Слухайте, я якщо зараз відкрию хвіртку, то весь будинок сусідній навіть збіжиться сюди на запах. Що у нас по соусу, друзі? Соус у нас просто ідеальний. Ідеальний. Я, до речі, я його ще не пробував, да? А все ж треба куштувати.
Ох, ох, ядрёть, так колотить. Навіть не знаю, що там прямо більше. О, ох, такий, знаєте, зимовий прямо треш-контент несеться, друзі, ребра від Баші кухні. Погнали. Беремо шматочок, отакий у нас шматочок, котрий ми відрізали, відламали, відірвали. Просто він летить у цей соус, соус, друзі. Летить в соус, а потім він залітає. Ммм, да, ви що? Перфекто. Воно просто розвалюється. Я отак от беру, отак от макнув. Бачите? Як суші. Друзі, як суші соєвий соус. Ммм, обов'язково зразу залітає огурець молодець. Туди ж залітає зразу маринований перчик. Потужно, потужно, друзі. Цибулька трохи отак от підсипали. Раз. Два. М-м. Зараз мене розірве. І чорний хлібчик. Соус додає до цієї страви плюс сотку. Ну, соуса, ви бачите, дуже-дуже на одне оце ребро, його дуже багато вийшло. Трохи обтрусили, трохи завернули і закинули в топку. Залишили тільки одну кісточку. І вона просто відпадає. Ммм! Томатний сік же у нас справа по флангу. Ммм. Коли ви останній раз пили томатний сік? Я навіть не уявляю, коли я пив. Божественно. Друзі, а ви знаєте, <clears throat> зупинитися unreal. Просто unreal. Цибуля, перчик, огірок золотий, огірок солоний. Пеніки, беніки. Раз. Ловкость рук. Макнули і закинули. Ще раз скажу, друзі, по часу. Значить, півтори години на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, або якщо у вас сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, може бути година. Ну, краще менша температура і довше, тоді вони будуть ще більш м'якенькі. Потім дістали, можна соусом полити, можна не поливати. І ще поставили на гриль, з опцією грилю, якщо у вас вона є, ще хвилин на десять-п'ятнадцять. Все. Ох!
Енергія, мабуть, до завтрашнього ранку. <clears throat> До речі, відкрив вам секрет. Прямо зараз в мене виробили світло десять хвилин тому, коли я вже закінчував свою роботу в духовій шафі. Але, як ви бачите, світло є. Це така подводочка до одного з наступних відео, де я розкажу вам про свою зарядну станцію, котру замовив в Європі, і котра відсотків на тридцять дешевше, ніж купа оцих іменитих брендів EcoFlow, Bluetti і так далі. Підписуйтесь, щоб не прогавити. Мені здається, що на голодний желудочок можна прямо втоптати оце одне ребро в один рот легко. Просто макаючи в соус, просто залетить на ура. Ви що? М'ясо просто розпадається на волокна, друзі, просто розпадається. Максимально рекомендую. О, аум. Съели. Я боявся, що гострий перець чилі, котрий ми додавали і в соус, і мелені додавали в, на ребра, що він буде дуже-дуже, знаєте, такий гостренький. Але сказати, що прямо, прямо пилаю драконом, ні, Змій Горинича нема, запівати томатним сочком можна, але не від чилі перця. До речі, там ще в магазині була халапеньо. Думаю, якщо б я її порізав, це було б жесть. Що ви хочете і наступні дегустаційні такі формати, щоб я е, знімав та викладав, ви обов'язково підтримайте це відео своєю активністю. Якийсь комент, да, якщо це буде не одне слово, а якийсь більш розвернутий, не хоча б штук шість-вісім слів, це взагалі буде від мене вподобайка. Не забувайте вподобайку влупіть, це взагалі тридцять секунди. І, звичайно, друзі, підписочка, тому що дуже багато з вас дивиться це відео без підписки. Ну а якщо ви на постійній основі хочете підтримувати ось такі дегустаційні у нас епопеї по рецептам е, чуда Тіктоку, то ви можете стати спонсором, оформити спонсорство. Кнопочка під цим відео. Там тридцять гривень в місяць ви можете виділяти з вашого бюджету на підтримку мого каналу. Друзі, відкланявся. До нових зустрічей в нових відео. Всім пока.